Глігач Анастасія, Херсонська НВК номер 48, Тарас Шевченко, "Розрита могила". Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано, за що ти, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась, чи діточок непелених звичаю не вчила? Молилась, турбувалась, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти, панувала я колись на широкім світі. Панувала, ой, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір на свою Вкраїну, що колишучи співала про свою недолю, що співаючи ридала, виглядала волю. Ой, Богдане, Богданочку, якби була знала, у колисці б задушила, під серцем приспала. Степи мої запродані жидові, німоті, сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро мій брат висихає, мене покидає, і могили мої милі москаля розриває. Хай риє, розкопує, не своє шукає, а тим часом перевертні нехай підростають та поможуть москалеві господарювати, з матері полатану сорочку знімати. Помагайте, недолюдки, матір катувати. На четверо розкопана, розрита могила. Що вони там шукали? Що там схоронили би старі батьки? Ех би, якби то знайшли те, що там схоронили, не плакали б діти, мати не журилась.